Станція Держпром.
Це станція Держпром.
Щотижня ми вирушаємо у подорож. Інколи це кілька станцій підземкою по Харкову.
Інколи кілька годин розбитими важкою технікою дорогами фронту.
Ми привозимо репортажі та історії з Харкова, Харківщини, Донеччини, Луганщини.
Звідусіль, де триває зараз війна, з міст та сіл, що живуть, працюють, захищають,
Допомагають, не сплять ночами, рахують ракети.
лікують, воюють, ремонтують і знову живуть.
Якщо ви далеко від рідного міста,
Або лишаєтеся тут попри все, я, Марія Малєвська.
я, Олександр Бринза.
Рушаймо з нами, це...
Станція Держпром.
Вітання всім. Сьогодні у нас у студії майор Роман Парханов, заступник командира чотирнадцятого окремого полку безпілотних авіаційних комплексів Сил безпілотних систем. Пане Романе, вітаємо в нашій студії.
Вітаю всіх. Я дуже радий, що сьогодні я у вас. Дуже радий запрошенню вашому, готовий відповідати на ваші питання.
Ми з вами перед етером говорили, і ви використали таку фразу «виходимо з тіні».
Так.
Чесно скажу, багато років працюючи з різними військовими підрозділами, я не знала про чотирнадцятий полк. Давайте розказувати, хто ви, як ви формувалися, як ви з'явилися і коли, хто був вашим основою, з кого ви сформувалися.
Тут і просто, і складно все. чотирнадцятий полк достатньо молодий полк. Цей полк, йому виповнилось от два роки в квітні місяці. Це дуже інноваційний полк і дуже технологічний полк. Вийшов він з... У нас більше ніж третина особового складу, це ССОшники. Працює полк майже на таких же принципах, як підрозділи ССО. Я маю на увазі, що ставиться завдання, йдеться інфільтрація в район виконання бойових завдань, і після цього у нас ми виконуємо ту роботу, яку ми виконуємо. Дуже є велика різниця між ССО і нашим полком. ССО виконує роботу на землі, со всіми витікаючими отсюда подробицями. А що стосується чотирнадцятого полку, то ми займаємося, ми е, наносимо ураження нашому ворогу від е, тактичного до оперативно-тактичного і до діпстрайка дальнього ураження. Що таке дальнє ураження? Щоб ви розуміли, у нас є літальні апарати, таких, яких майже ні у кого в світі нема. Ці літальні апарати можуть можуть працювати по цілях на відстані до двох тисяч кілометрів. І ми в цьому маємо розвиток, і завдання стає таке, що дві тисячі кілометрів – це взагалі не предел. І то Татарстан, в якому герані зараз збирають, ну, це, я думаю, що найближчим часом буде наша ціль, по якій ми будемо працювати, тим більше ми вже намагалися працювати по цим цілям.
Ми, ми точно бачили вашу роботу, я так розумію, але не знали, що це ви.
Ви точно бачили нашу роботу, тому що Deep Strike – це майже до вісімдесяти відсотків зараз це робота нашого підрозділу. Ми дуже горді цьому. Я ж кажу, тут є і простота, і складність цьому. Ми підрозділ, який був в тіні. От тот лозунг, який ви сказали, це дійсно наш лозунг зараз. І ми потроху починаємо виходити з цієї тіні, тому що дуже важливо, щоб коли я приходжу на ці ефіри, я не починав з азів, щоб я не розповідав то, що було, це повинні всі знати. Тому що у нас дійсно, я можу сказати, легендарний полк, який виконує дуже потужну роботу.
Станція Держпром.
Якими ураженими цілями ви особисто пишаєтеся? Ті, про які, звісно, можна говорити.
Я особисто пишаюсь нашим особовим складом, який уражує ці цілі. Вот. Но ми можемо з тими засобами ураження, які у нас є на тих відстанях, по, по яким я казав, ми можемо уражати любі цілі. Кожне завдання, яке ми виконуємо, воно дуже важливо для нас. Я думаю, не тільки важливо для нас, але і для нашої країни. Ми дуже багато, багато працюємо і в Харківській області. Взагалі ми ці наші пуски робимо, починаючи від Сумської області і закінчуючи Херсонською.
Ого.
Ми працюємо, починаючи по нашому ворогу, по нашому неприємному цьому сусіду. Ми працюємо, починаючи від Ленінградської області і закінчуючи Кавказом. Це майже робиться майже кожного дня. Майже кожного дня у нас є пуски, не обов'язково вони дальнього ураження. Це і оперативно-тактичного рівня, і тактичного рівня. До двохсот кілометрів у нас є засоби ураження не тільки на літальних апаратах, є свічблейди шістсот, які ми, ми дуже потужні.
Що це за...
Це баражуючий боєприпас, який працює на достатню відстань для того, щоб робити коридори для наших пусків, дальніх пусків, уражаючи П П О противника на відстані достатньому для, для того, щоб вони відчували нашу роботу.
Угу.
Кожне завдання, яке ставиться нашому підрозділу, воно дуже ретельно проробляється. У нас дуже потужна система планування, у нас дуже потужні спеціалісти, і ми приділяємо дуже багато уваги для того, щоб обучати цих людей, для того, щоб максимально використовувати ті можливості, які є у нашого підрозділу. А для того, щоб провести, виконати бойове завдання по ураженню діпстрайка на території противника до полутора, до двох тисяч кілометрів, це треба дуже ретельно спланувати. Йде підготовча робота. І коли це все зроблено правильно і гарно, то тоді ми маємо результат, наприклад, такий, як в Енгельсі, як аеродроми.
Ваша робота.
Це наша робота, да. Ну, нашого підрозділу, скажімо так. І всі тут дуже плідно працювали в цьому випадку. Це склади ГРАУ, коли ми бачили там тиждень майже, наблюдали взрив Б К, взриви ці Б К, які на протязі п'яти-шести днів ми... Там було уничтожено дуже багато северокорейських ракет і боєприпасів. Це було якраз в розгар курських цих наших подій, там, де ми працювали, ну, на той період самої маленької області України, Курської області. <laughs> Вот. І це дуже ворогу нашому призупинило їх активні бойові дії.
Я так розумію, що здебільшого ваші цілі і, і є ось такі логістичні е, склади, правильно?
Ви совершенно правильно кажете, іменно от по цим цілям ми намагаємося працювати. Це не нафтопереробні заводи, це теж наша робота. Це військові цілі, цілі двойного призначення, це заводи, які працюють на російську оборонку в Брянській області. Це майже на вісімдесят відсотків наша робота за допомогою наших партнерів і при участі нас в роботі наших партнерів. Майже всі ці ураження були зроблені без допомогою нашої безпосередньої участі.
Станція Держпром.
В інтернеті є, є інформація про те, що чотирнадцятий полк – це унікальне та єдине в світі формування, що застосовує безпілотні авіаційні системи на всіх рівнях, починаючи з тактичного. Що це означає?
Майже всі літальні апарати, які є, в, які використовуються Збройними силами України, використовуються нашим полком. У нас є засоби ураження, які не використовуються ніким, крім нас. Якщо спочатку ми починали всім звісних мавіків, еф пі вішок і ну, такого роду літальних апаратів, які працюють там до п'ятнадцяти, вісімнадцяти, двадцяти кілометрів, вот, то зараз ми майже можемо працювати від тактичного до діпстрайка, до стратегічного рівня майже со всіми апаратами, які є як ударні апарати, як камікадзе, удар, ну, ударні камікадзе апарати, як апарати вже, які працюють і повертаються опять на базу, на точку, з якої йдуть запуски. І на тактичному рівні у нас є підрозділи, які працюють на підтримки наших бригад, які активно працюють, починаючи від Покровського напрямку і всіх інших напрямків, включає Херсон і Харківська область, теж ми дуже потужно тут працюємо.
Починали ви свою роботу з якого напрямку? От ви кажете, що підрозділу два роки. Який напрямок став для вас першим?
Дивіться, ну вже з самого початку активних бойових дій, з лютого двадцять другого року, ну, я так думаю, з літа двадцять другого року стало понятно о том, що перевага ворога нашого в людях, вона є, її нікуди, нікуди не діти. Треба щось з цим робити, і ми повинні перемагати інтелектом. Що для цього треба? І багато, і небагато. Треба люди, треба їх обучити, треба розуміти ціль, якої ми йдемо. На початку засоби ураження, якими ми користувалися, вони майже всі були наших партнерів, наші партнери нам надавали. Вони дуже прискіпливо так дивилися, як ми їх використовуємо, тому що була определенна недовіра. Були епізоди, коли ми намагалися показати нашу роботу. На якомусь етапі вони от почали відставати від нас. Тому що на полі бою змінюється все, ну, я можу сказати, майже кожні три місяці. Причому от на сто відсотків, на сто відсотків. Ну, далі, ну, через півроку.
Ви маєте на увазі не технологічність?
Розвиття, технологічність, звісно.
Угу.
Коли ми щось придумали, наш ворог придумав відповідь щось, і от ця гонка, вона прискорюється, прискорюється. На початку були еф пі вішки, потім мавіки, потім зброси, потім еф пі вішки, які просто кілзони почали робити. А оці розвиток три роки тому взагалі ніхто не мог подумати о тому, що може бути ураження якого-небудь башкірського нафтопереробного заводу, а він знаходиться на відстані тисяча вісімсот кілометрів. Ну, наприклад. Це, щоб ви розуміли, треба ел бе зе, лінію бойового зіткнення перейти, перелетіти для того, щоб ми могли працювати далі, перелетіти у ці безмежні простори Росії і потім знайти у цю ціль, єдину маленьку, і точно її вразити, причому ж противник намагається нам не дозволити цього зробити, ну ми робимо все одно. І ця гонка, вона постійно, постійно, постійно йде. Є розуміння командування, командира. У нас дуже потужний, поважний командир, кавалер орденів Богдана Хмельницького, наприклад, трьох ступенів, заслужена абсолютно нагорода, який постійно наполягає, щоб ми робили м, щоб ми рухалися вперед. Це дуже важливо, дуже важливо. Я вам хочу сказати, що у нас дуже плідна праця з нашими партнерами, які явля-, які роблять ці всі наші засоби. То, що я казав, спочатку ми працювали з засобами, які нам давали наші західні партнери. А наразі зараз відсотків сімдесят точно це засоби, які виробляються в Україні. По це підключені наші потужні підприємства, які працювали в цьому напрямку достатньо, достатньо довго. Вот, і
Але ж це в співпраці з вами, ви даєте завдання.
співпраці з нами обов'язково, да. Після кожного пуску ми даємо інформацію нашим партнерам, що треба виправити, що треба зробити, на що треба звернути увагу. І ті засоби, які були на початку, там майже два роки тому, півтора роки тому, зараз настільки сильно змінилися, і це все благодаря нашій співпраці з нашими партнерами, яких у нас дуже тісні зв'язки. Ми їм за це дуже благодарні.
Станція Держпром.
Андрій Білецький в одному зі своїх інтерв'ю називав таку цифру, що зараз зо вісімдесят відсотків всіх уражень на фронті – це саме ураження безпілотними системами. Я так розумію, що питати вас і військовослужбовців вашого підрозділу, ви назвете ще більші цифри, бо
Дивіться, у нас є специфіка нашої роботи. Ми єдиний підрозділ, який працює з деякими засобами ураження, які, з якими не працюють ні третя штурмова, ні Бідлецький, ні Хартія, ні всі інші підрозділи. У нас є такі засоби, яких нема у інших підрозділів. Ну, я думаю, що вони обіди не буде тут ніякої. Я думаю, що ми навпаки будемо в цьому питанні співпрацювати, тому що ми можемо брати щось у них, щось брати у нас. Я можу сказати, що в нашому випадку Deep Strike це сто відсотків тієї роботи, яка пророблюється на території нашого ворога.
чи відомо вам, чи є в Росії подібний вашому підрозділ? Ви кажете про те, що ви так сильно розвиваєтеся щодня, іде розвиток виробництва нових технологій, інтелект, але ж вони теж не можуть стояти на місці.
Перемагають на війні, Черчилль, кажеться, казав, люди, вот, а не засоби ураження, а не зброя. Тому люди це тут основне. Наші люди, вони дуже відрізняються від тих людей, які працюють проти нас. У них є засоби ураження, ті, які ми відчуваємо на себе, хоч в Харкові, хоч в інших містах, кожної ночі. Да? Вот. Їм кажеться, що цього достатньо. А, ну, я думаю, що вже в ближайший час ми зрозуміємо, вони зрозуміють о тому, що цього буде недостатньо.
Які, які рухи ми будемо робити для того, щоб робити це якісніше? Що таке безпілотні літальні апарати? Це перший крок. По великому рахунку, це моя особиста думка, я думаю, що хтось підтримує мене в цьому, хтось ні. Но майбутнє – це розвиток ракетної техніки. То, що ми зараз робимо, я думаю, що наш полк буде на якомусь етапі робити це одним із перших, а безпілотні літальні апарати – це буде той супровід у тих ракет, з якими, з якими ми будемо працювати надалі. Це, я думаю, що наш розвиток, і, опять же, це моя особиста думка, але вона не просто так со стелі взята. Вот. Що стосується нашого противника, нашого ворога, вони цю ракетні технології мають, і тому в них нема потреби от, дуже швидко розвиватися. Вот. І я думаю, що це їх дуже великий мінус. Скоро вони отримають цю ситуацію, при якої вони будуть хапатися за голову і казати, як так, чому ми про, прошу пробачення, пролюбили цю історію всю.
<laughs>
Станція Держпром.
З огляду на всі складнощі мобілізації, де ви берете людей? Чи це вояки, які мають досвід там в піхоті, в артилерії і переходять і навчаються у вас? Чи ви якось все ж таки залучаєте нових і навчаєте з цивільного життя людей?
Це дуже класне питання. Я вам дякую за те, що ви його задали. Оце ми почали з того, що у нас є лозунг «Ми виходимо із тіні». Одне із завдань виходу із тіні – це наш рекрутинг. У нас є маленький, але дуже потужний підрозділ, який займається рекрутингом. Ми потребуємо того, щоб у нас була впізнаність для того, щоб ми не стукалися там в зачинені двері, а для того, щоб ми, щоб ми, коли ми приходимо і кажемо, ми чотирнадцятий полк, то люди кажуть, да, звісно, ми знаємо, можна до вас прийти і там попрацювати трохи. Звісно, можна. У нас є потреба в людях, у нас є потреба не просто в людях, в спеціалістах. Оця наша потужна система рекрутингу, ну, щоб ви розуміли, у нас на сайті, кстати, є, якщо ви зайдете чотирнадцятий полк, ви побачите, там є посади, які, в яких ми маємо потребу. І любий, хто може і хоче долучитися до цієї інновації, до технологій, які, я можу сказати, опережають там майже весь світ, ну, можна і так сказати.
Хочете літати в Брянськ або куди там ще?
В Енгельс, да, да, да.
В Енгельс, заходьте на сайт чотирнадцятого полку.
Да, добро, да, да, добро пожаловать, да.
І чи це має бути досвідчена людина, яка вже має якісь елементарні, наприклад, навички пілотування, чи можна от прийти просто з вулиці?
Welcome. У нас, у нас дуже ретельний відбор. Ну, реально дуже ретельний відбор, починаючи від е, психологічних тестів і інших. Деякі посади ми через поліграф пропускаємо людей. Тому ми частіше за все, ми, ну, у нас є потреба в фахових людях. Ті, які мають можливості, ті, які мають досвід. Но це не значить, що любий, хто захоче к нам прийти, він не може прийти. Тому що чотирнадцятий полк – це ж не тільки бойова робота. Це дуже великий організм, в якому працює дуже багато людей. І оця наша настрія, то, що є реальна бойова робота, вона формується, ісходячи із того, які, як працюють тилові підрозділи. І у нас, ви можете повірити, можете перевірити, зайти на наш сайт, опять же, чотирнадцятого полку, і ви можете подивитися, і там є посади і водіїв, і діловодів, і логістів, і інше, інше, вплоть до кухарі, да, да, да.
Кухарі.
От ви не повірите, но у нас кухарі творять чудеса.
Ні-ні, я, я повірю, я, я точно знаю, що і від кухарів залежить е, точність роботи пілотів.
Конечно, конечно. Якщо пілот не задумується, що йому там весенній салат або салат «Цезарь», да, він і той, і той салат з'їсть, і буде щаслив, то, що про нього заботяться, безпокояться, і він буде виконувати свою роботу краще, і кухарі нам теж потрібні.
Чи багато військових переходять з інших родів військ до вас, розуміючи, що за цим майбутнє?
На жаль, це дуже складна процедура. Прийти з одного підрозділу в інший, ну, це не так просто. Я починав не в чотирнадцятому полку проходити службу, і я переводився до цього полку, мене особисто командир запросив. Я переводився майже там, місяців п'ять, мабуть. Це дуже складна процедура, але ми працюємо над цим, і якщо нам потрібен цей спеціаліст, і він нам, і він хоче йти до нас, то ми боремося за кожного і за кожну, які хочуть працювати у нас.
Станція Держпром.
Ми нещодавно були на Покровському напрямку, і я говорила з командиром першого окремого штурмового полку, який недавно був батальйоном Дмитром Філатовим. Питала його прогнози, наступні дії росіян, як вони будуть поводитися. І він казав, що так, звісно, продовжиться ось ця навала живої сили, якої в нашого противника багато, і вони кидають. І єдине, завдяки чому ми можемо тримати оборону і десь щось відбивати, це саме безпілотні системи і якість нашого озброєння.
У нашого ворога є перевага в людях. Причому люди, люди, яких вони не цінують взагалі.
Ці навали, м'ясні штурми – це не фейк, це так воно і є. І ми можемо працювати, це наша перевага. От якщо ми будемо розвивати оці наші безпілотні комплекси, не тільки нашого полку, а взагалі всіх підрозділів, які є, то ну, перемога буде. Не може, не, не може.
Це те, що може дати шанс нам перемогти.
Це дуже великий шанс дає, і це то, куди треба рухатися. Я думаю, дуже небагато таких от елементів, де ми можемо рухатися саме в цьому напрямку. Це обов'язково треба робити. Я згоден з цим поважним офіцером, про якого ви казали, я абсолютно на сто процентів підтверджую його думку.
Я вам дуже дякую, що ви завітали до нас. У нас сьогодні в студії був майор Роман Парханов, заступник командира чотирнадцятого окремого полку безпілотних авіаційних комплексів Сил безпілотних систем. Заходьте на сайт підрозділу, підписуйтеся на ютуб-канал підрозділу. Я так розумію, що на сайті у вас є вся інформація по рекрутингу, наприклад, і телефони.
Є вся, є вся абсолютна інформація по рекрутингу, по, по всім нашим потребам. Ви можете прочитати історію нашого полку. Я розказав тільки маленьку частину того, що можна було розповісти. Так що, якщо є бажання, я можу заїхати до вас ще, і ми поспілкуємося біль, більш предметно.
Я вам дуже дякую.
Я дякую вам теж.
До побачення.
До побачення.
Це була сьогоднішня станція Держпром. Наступного тижня я, Марія Малєвська,
Та я, Сашко Бринза, привеземо вам нові репортажі та історії.
Станція Держпром. Перехід на станцію Університет до поїздів Салтівської.